Топ книг, які необхідно прочитати абсолютно всім. І це не будуть книги про сім звичок високоефективних людей чи «Думай і багатій». Ні, це будуть книги, які дійсно потрібні абсолютно всім, адже вони про нас, про людей. Мене звати Андрій, з вами eMRiX studio, і ми починаємо. емрікс. І перша книга у нас «Дофамінове покоління» Анни Лемке. Це книга про залежність, про те, як вона формується, як впливає на людей і, що найголовніше, про те, як з нею боротися. Ви з цієї книги зможете дізнатись про те, для чого вам взагалі приймати холодний душ і чому сила волі вона не працює. Авторка цієї книги, вона психіатриня і спеціалістка з опіоїдної епідемії у США. Вона класно розбирається в цій темі. І що дійсно класно, що тут багато прикладів із життя пацієнтів, де розповідається, як вони боролися з залежністю і як вони себе почували. І якщо ви думаєте, що ви незалежні, вам ця книга не потрібна, це не означає те, що ви не повинні розуміти, як це працює. Адже взагалі, прочитавши цю книгу, ви можете зрозуміти, що, можливо, ви десь все-таки залежні. Або ви можете зрозуміти, як боротися з залежністю, що насправді дуже важливо, адже ви можете допомогти не лише собі, а й комусь з своїх близьких. Тут дуже детально описаний механізм формування залежності, через що вона виникає, як вона розвивається, як далі з нею боротися і що впливає на наш психологічний стан. Ви дізнаєтесь, для прикладу, чому після того, як ви зайнялись якоюсь улюбленою справою, для прикладу, пограли ігри, вам все одно погано і чому ви все одно почуваєте себе якось пригнічено і засмучено, можливо, якимись самотніми в цьому світі. Ця книга дійсно круто це пояснює і не дає якихось оцих порад, типу «візьми себе в руки і зроби це». Ні, тут дійсно з наукової точки зору все пояснено і зрозуміло, як з цим боротися. Їдемо далі. І наступна книга «Ми Bellingcat». З першого погляду ви можете подумати, що це книга про історію створення агенції, яка розслідує певні справи лише з відкритих джерел. І ви будете праві, адже в більшій частині книги саме так воно і є. Але ви можете зрозуміти набагато більше, а саме про інформаційну безпеку. І в наш час це дуже важлива тема, максимально важлива тема, адже ми насправді сильно упускаємо цей момент про інформаційну безпеку. Ми не знаємо, як себе уберегти, можливо, хтось знає, але цим не сильно ділиться. І ми не говоримо про дітей, які не знають, як правильно використовувати інформацію з інтернету.
І ця книга дуже класно пояснює про те, які можливості у звичайної людини знайти інформацію про будь-кого. Для прикладу, як ви можете визначити якусь локацію, коли на фото у вас є лише дим і поле, і кусочок дерева. Або як, для прикладу, знайти людину лише за її голосом. Якщо ви думаєте, що це неможливо або малоймовірно, то в цій книзі пояснюється, як це робили спеціалісти і як ви можете це робити. Більше того, у Bellingcat є навчальні посібники, де кожен може навчитися проводити розслідування за відкритими джерелами, лише з тієї інформації, яка доступна в інтернеті, без всяких закритих джерел. Або як часто ви перевіряєте інформацію, яку бачите в інтернеті. Можливо, ви сприймаєте все просто «О, так, я в це повірю. Ти класний тіктокер, я тобі довіряю». Але фактчекінг – це надзвичайно важлива штука. І знову ж таки ви можете переконатися в цьому, прочитавши цю книгу і дізнавшись реальні приклади з життя людей, з реальних історій, подій, які траплялися в світі. Як маленька людина, яка має просто доступ до інтернету, може допомогти в інформаційній війні з Росією. Третя книга «Сила інтровертів». Цієї книги в мене немає на руках, але це надзвичайно класна книга. Якщо ви думаєте, що вона лише для інтровертів, то ні, вона і для екстравертів. Ця книга дуже круто допоможе вам розібратися в тому, як взагалі можуть взаємодіяти між собою інтроверти і екстраверти. Чому ми взагалі вважаємо інтровертів якимось іншими, чому загальний прийнятий е, ідеал людини – це екстраверт. Так не повинно бути, але так воно є. І для того, щоб зрозуміти, як спілкуватися краще з екстравертом, або як спілкуватися з інтровертом, або, можливо, ви амбіверт і ви розумієте і ту, і іншу сторону, то ви зможете зрозуміти, як знайти підхід до тієї чи іншої людини. І це дуже класно, адже більшість людей, які взаємодіють між собою, вони насправді або екстравертні більше, або інтровертні. І лише зрозумівши іншу сторону, ми зможемо краще між собою взаємодіяти. Наступна книга «Вісім релігій, що панують у світі». Книга, як ви здогадались, про релігії. І, можливо, ви думаєте, боже, які релігії, я атеїст. Тут про атеїстів також є. Це дуже класна книга для розуміння інших людей, для того, щоб побудувати з ними комунікацію. Ви зрозумієте, для чого була створена та чи інша релігія і чому люди в неї вірять. Чому не можна говорити про те, що чиясь інша віра, вона безглузда, або вона не має сенсу, або взагалі, що віра в Бога – це щось дурне і в цьому немає ніякого сенсу.
Ви зрозумієте, чому люди вірять в ту чи іншу штуку, чому люди притримуються саме таких поглядів на життя. Адже релігія і віра – це лише спосіб знайти себе і зрозуміти, для чого ти в цьому світі, і знайти свою мету. Ви можете робити це за допомогою розуму, або ви можете робити це за допомогою релігії. Шлях в кожного свій. Автор дуже класно описав кожну з цих релігій, зрозуміла історія утворення цієї релігії, зрозуміло, в що вони вірять, і зрозуміло, чому існує ця релігія. І дійсно варто про це дізнатися, адже таким чином ви зможете розуміти краще інших людей. І останнє – Ефект Люцифера Філіпа Зімбардо. Книга така величенька, але вона від того не менш важлива. Як ви вже здогадались із назви, ця книга про те, чому хороші люди чинять зло, або про те, як взагалі люди переходять на темний бік.
You underestimate the power of the dark side.
І тут описаний Стенфордський в'язничний експеримент, можливо, ви вже про нього чули, про те, як помістили студентів до в'язниці. Одні грали роль в'язнів, інші грали роль наглядачів. І от в ході цього експерименту було виявлено дуже цікаві результати, і ви про них можете почитати в цій книзі. Але окрім цього, тут є приклади з реального життя, якісь історичні події або інші експерименти, які проводились, і можна зрозуміти, чому люди поводять себе саме так в тій чи іншій ситуації, і що саме система і саме навколишнє середовище навколо цієї людини так впливає, щоб вони саме таким чином діяли. І це також дає певне розуміння людей, адже прочитавши цю книгу, ви не будете ставитись до людини і до її вчинків лише з тієї точки, що це людина зла. А ви будете також зважати на ті обставини, в яких людина розвивалася і що могло призвести до того, що ця людина вчинила так чи інакше. Отже, я раджу прочитати ці книги, або краще ви можете подивитися наші подкасти з детальним розбором кожної з цієї книг. Все є на нашому каналі, тому обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, які книги ви вважаєте, що потрібно обов'язково прочитати. А з вами були емрікс. Всім пока!